В основному атеїзм не виникає з інтелектуальних роздумів. Атеїзм виникає з ображеної волі, що я хочу вирішувати, що буде правильно і неправильно. Я є мірилом доброго і поганого, а не якийсь там Бог. Тому Бога потрібно усунути, потрібно сказати, що я можу бути добрим без Бога. Випадки минулого століття могли бути дуже наявними. Одна система нацистська казала, що от ми Бога відкидаємо, і тому всіх людей не таких ми будемо знищувати. Комуністична система казала, що от ми будемо вирішувати, що от багаті – це погані, ми станемо хорошими, бо ми вбили поганих. Наш ворог, московити, вони тим комунізмом теж вражені. Хоча якась там нібито релігійність є, але по факту ідеологія руського міра є абсолютно не християнською. Тобто там з християнства тільки форма.